Онлайн-казино, засновником якого є російський бізнесмен Дмитро Пунін, не просто працює в Україні. Воно впевнено крутить рулетку державними інституціями по типу АРМА, НБУ та Мін'юст. Дійшло до того, що Пінап хоче не лише забрати 2,6 мільярди, але й відсотки за користування грішми. Нещодавно уряд вирішив, що підстав для санкцій проти Пінап немає. Все це попри те, що голова АРМА Олена Дума прямо назвала Пінап російським казино. То на чийому боці судді України, якщо вони так легко забирають кошти у ЗСУ, що відстоюють країну на фронті? Активи російських олігархів під прикриттям суддів. Українські судді допомагають олігархам оминати санкції та конфіскації активів. Наприклад, монаківець Столар вже встиг переписати на себе майно держзрадника Рабіновича. Вказане вдалося завдяки судді Печерського райсуду Світлані Смик, яка задовольняє абсолютно усі клопотання депутатів з ОПЗЖ. Таким чином, три будинки у Києві площею понад 1000 квадратних метрів і майже 5 гектарів землі у жовтні 2024 року вийшли з-під контролю держави в руки